Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну і що ж, продовжуються прогнози на січень. Сьогодні в нас рубрика «Поради вищих сил», яка багатьом подобається. Для тих, хто давно на каналі, ті вже знають, для тих, хто перше, поясню. Зараз представлю всі камінці. <clears throat> Ваша ж задача налаштуватись, вибрати той, який вам найбільш приглянеться. Ну і я зроблю прогнози по кожному камінцю. Отже, сьогодні у нас в програмі яшма, ось така от цікава. Гірський кришталь і чорний агат. Замовкаю, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і будемо починати. Ну і що ж, мочуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на січень 2026 року для тих людей, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Ансус. Феху. Угу. Отож, що ми маємо? Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Ансус і Феху. Зразу вам порада не перенапружуватись. Це один момент. Другий момент – не розпиляти зусилля. Тобто робити основне. Те, що саме основне, те, що пріоритетне, робити в першу чергу. І не розпилятись, не хапатись за багато всього відразу, бо у вас просто сил, енергії, натхнення, бажання, ресурсу не вистачить на все одразу. Це один момент. Другий момент – звернути увагу на здоров'я. І тут же ж порада не перенапружуватись. От. Ну і зверніть увагу на здоров'я, якщо щось десь там почало колоти, боліти і так далі, не відкладайте поход до лікаря. А далі, по Наутізу перевернутому. Ага. Будуть якісь цікаві події, для когось доленосний вибір, для декого, хто цей камінець вибрав, не для всіх. Для більшості це що? Це певні обмеження, певні випробування. Ну, це карма до вас в гості завітає. Ну, всі ми не святі, ну от, будете відповідати за те, що наробили до цього. А це один момент. Другий момент. <clears throat> Другий момент, то, що це вам на себе треба якісь обмеження накласти. Дуже часто ця руна показує, скажімо, дієту, там, відмову від якоїсь шкідливої звички і так далі. Ну, кожному видніше, що йому більш потрібно, якого роду обмеження. А далі, по ансузу, ага.
Це навчання, це знання. Це якраз і є руна вищих сил. Одна із. Ну, в принципі, ось туди поряд упав. Значить, якщо якісь у вас там переговори заплановані, якісь там зустрічі, співбесіди на цей місяць, ну от, да, це якраз добрий знак для всякого роду там переговорів, зустрічей і так далі. А з другого боку, це навчання. Хто там думав, планував іти на навчання, ну от вам дають зелене світло, в тому числі, тому що це отримання знань, отримання інформації. Також це оформлення всякого різного роду документів. Але приготуйтесь до того, що оформлення документів затягнеться по часу, ну і вилетить вам копійку. Ну, це там можуть бути всякі там збори державні там і так далі. А от, ми про це говоримо, а не про хабарі там і так далі. Далі. Ну і загалом місяць такий, де якщо самі не можете ось якийсь доленосний вибір важливий прийняти, то спитайте поради, тому що Ансус це якраз і є мудра порада від людини, мудрої, скажімо так. Можете, до речі, якийсь знак від вищих сил отримати, особливо, якщо його просили. Далі, по феху прямій. Угу. Прибуток, який у вас має бути. Це може бути якась премія, там, чи підвищення зарплати, скажімо, і так далі. От. А з другого боку, це вам порада, ну, якась покупка може бути доволі така суттєва, скажімо. І з другого боку, це порада якраз не скупитись. Не скупитись, у нас ще продовжуються свята новорічні, да? А оце от все, ну, відповідно, така порада. Не скупитись, не зациклюватись на матеріальному. Гроші – це теж енергія, має бути обмін грошей. Якби не треба просто накопичувати, треба іноді й тратити. Да? Так. Ну, в принципі, з такого тут більше нічого такого цікавого не йде. До речі, знаєте що? Про документи я сказав, оце от можуть бути, знов-таки для декого, не для всіх абсолютно, проблеми із законом. Скажімо, ви звернулися в якусь офіційну інстанцію, там вам почали, ну, одним словом, вас мурижити. То що це бюрократія називається. Да. Ну, повторюсь, це не для всіх. Так, ну і з такого ніби все, більш нічого не йде. Так, дякую за відповіді.
Наступний камінець — кришталь. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на січень 2026 року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Беркана. Гебо. Феху перевернута. Кану перевернута. Ага. Що у нас тут? Беркана, Гебо, Феху перевернута, Кану перевернута. Цікавий, цікавий поради, цікавий місяць. Отож, так само, як і попередньому камінцю, звернути увагу на здоров'я. Хтось, напевно, вибрав два камінці. Звернути увагу на здоров'я. Це по-перше. По-друге, Беркана – це про розвиток. Ну, Беркана, в першу чергу, руна більш така приземлена, тому це розвиток фізичний, там, професійний, скажімо, і так далі. В той же час може показати і духовне навчання. Тому це так само навчання, отримання знань, розвиток, як такий. Ось те, що вам рекомендують. Ну і да, не ігноруйте своє здоров'я. Далі, по Гебо. Допомога. До речі, так само руна, яка вищі сили показує. Можете отримати дар від вищих сил. Якраз не в контексті того, що здібності проснуться, а в контексті того, що якась порада, підказка, інформація, яка допоможе вам правильне рішення прийняти. Ну, правильне рішення прийняти. А в той же час це порада не тягнути все самому. Не бійтесь попросити допомоги. Явно у вас є кого попросити допомогти, і явно вам не відмовлять. Тому не тягніть все самі. Якщо щось не можете, ну, просіть допомоги. Допомога може бути різна, як фізична, так і порадою, скажімо, добрим словом і так далі. От. А, до речі, для людей віруючих і для людей практикуючих не завадить принести дари тим силам, в які ви вірите, з якими ви працюєте. Угу. Тут я спеціально розділив. А далі, по феху перевернутій. Готуйтесь до якихось втрат. Мало того, вам треба поекономити. Показують, що вам на щось інше знадобляться гроші. Треба поекономити. Треба поекономити, в той же час не зациклюйтесь на матеріальному. Знов таки, гроші – це енергія, і це не значить, що треба як Скрудж Макдак над златом чахнути, аж не разу. Але, тим не менш, показують, що транжирити не можна. Вам воно для чогось знадобиться для другого. Далі, по кану перевернутій, загроза обману, якраз той, що пов'язано з грошима. І обман може бути від близької людини. Ну, це зазвичай друзі, знайомі, співробітники, родичі гебо не падають. А от, тому таке, обережніше з грошима, з фінансовими операціями. А мало того, <clears throat> Аркану перевернута — це про те, що вам треба над своїми негативними установками попрацювати. Це внутрішня тьма і її пропрацювання. У кожної людини є внутрішня тьма, темна сторона. Ну так от вам треба зі своєю познайомитись. І також це робота над собою, пропрацювання саме негативних установок. Страхи, фобії, всякі там блоки і так далі і тому подібне. Для декого може бути буквально негативні установки щодо грошей. Правда, іноді таке буває, що людина якраз і не може там знайти нормальну роботу чи нормальну зарплату, а то, що в неї установки хибні щодо грошей сидять в голові. Щось типу, що великі зарплати там тільки заробити можна, якщо там вкрасти, наприклад, чи там, не знаю, там тільки супер треба вкалувати, щоб заробляти великі гроші і так далі. Ну, це неправильні установки, аж ні разу. Бо життя зовсім інше показує. Тому якби от, попрацюйте над цим. Ну, кому що ближче. Для декого явно фінансові установки, для декого в більш загальному ключі установки. До речі, ще якісь неприємності в любовній сфері можуть бути. Так само в любовній сфері пов'язано буде і з грошима, і з матеріальним. Тобто, не знаю, подарунок комусь на Новий рік не сподобався, або ще що-небудь. От, далі. Про дар сказав, хто там для віруючих не завадить сходити в церкву, а для практиків принести дар вже тим силам, з якими працюєте. Ну, загалом більше нічого такого цікавого не йде. Так, дякую за відповіді. І останній на сьогодні камінець агат. Добре. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть на січень 2026 року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Беркана перевернута. Евас. Сьогодні явно хтось вирішив по всім трьом камінцям пройтись. Іса. Ансус. Ух ти, строкаті поради. Ну, цей раз без Хагалаза, принаймні. Пощастило. Що в нас тут? Беркана перевернута, Евас, Іса, Ансус прямий. Ага. Ну, сьогодні для всіх камінців порада звернути увагу на здоров'я. Напевно, всі дуже сильно понаїдалися там салатів, всяких новорічних оцих яств пишних, да? І тепер питання по здоров'ю, як мінімум, по цьому приводу можуть вилізти.
Тут те саме, звернути увагу на здоров'я. От явно. Будь ласка, хтось явно всі три камінці вирішив подивитись. Так що, якщо ви там відкладаєте, там, не знаю, похід до лікаря, там, до стоматолога чи ще куди, ідіть, не тяніть. Ось вам поради сьогодні всі в той бік, для всіх камінців. Це один момент. Другий момент. Показують, що у вас якби період деградації. Ну, в легкому варіанті це просто топтання на місці, беркана перевернута, відсутність розвитку. Тобто ви десь зависли, застряли, вам треба рухатись далі, розвиватися. Ви, ну, стоїте на місці. Це один момент, а другий момент, ви вже не те, що стоїте на місці, ви вже почали навіть деградувати. Тобто явно треба щось міняти, кудись іти, рости, розвиватись. Ось, до речі, про це Евас прямий. Ось вам порада йти вперед, шукати, рухатись вперед, шукати нові можливості, нові шляхи і так далі. Це про розвиток, контрастний розклад доволі. Да? Тобто, дослівно ця порада читається: перестаньте деградувати, починайте рухатись, розвиватись. Будь ласка. Далі, для когось ця поїздка може бути. Ну, якщо якась поїздка планувалась і так далі, поїздка вдала буде, ось показують. Але момент в тому, що поїздка може якось перенестись, відкластись. Тобто, що вона по часу затягнеться, пізніше буде. Але загалом поїздка буде вдала. Якщо там вагались, думали їхати, не їхати, їдьте. Ось вам порада. Далі, до речі, зверніть увагу на свій транспортний засіб, в тому числі, бо ваш залізний друг, що вже у вас там автомобіль, там, ще там щось, от ваш залізний друг так само до себе уваги потребує. Як мінімум техобслуговування там і так далі. Ну, може там банально шини підкачати, а може що і більш суттєве. Тут вже у кожного своє. Далі, Іса. Ага. З Іса це заклик не поспішати. Оце, знаєте, період для роздумів, для медитації, це не період для активних дій. Якщо щось вам не дається, якась проблема не вирішується, б'єтесь головою об стіну, значить відійдіть, сядьте, посидьте, огляніться вже на пройдений шлях, ось, до речі, він. Огляніться і подумайте, чи все ви врахували. Скоріше за все, що є якось якісь альтернативні варіанти вирішення вашого питання. От. І це порада якраз посидіти, подумати, скласти плани. Це не про активну дію, а навпаки, про планування. Ну ось, до речі, наступна руна це тільки підтверджує. Ансус прямий. Це якраз і є складення планів, продум, мрій, продумка і так далі, і тому подібне. Ну, складання планів, в першу чергу. Далі, якісь хороші новини несподівані можете отримати. Можете отримати навіть знак від вищих сил. Можливо, вам підказку дадуть вищі сили, як вирішити ваше питання, як вирішити вашу проблему. А далі це так само отримання знань.
Навчання може бути, ну, до речі, ось, якщо у вас тут показують, що вам розвиток потрібний, бо ви засиділись, ось це навчання будь-якого роду. Курси, там, підвищення кваліфікації, можливо, курси, не знаю, там, малювання, вишивання, ще там чого-небудь. Ось, будь ласка. А в той же час це робота з документами. Обережно в оформленні всякого різного там роду договорів, документів і так далі. Якщо у вас якісь там переговори плануються, співбесіди, підписання документів, то загалом воно має вдало пройти. Єдине, що момент по Ісі, це все діло може затягнутись. Але загалом пройде вдало. Ну, в принципі, ось такі поради, більш нічого такого цікавого не йде. Ева Зиса ще, до речі, обережніше в дорозі. Особливо це стосується водіїв, які керують певними транспортними засобами. Обережно в дорозі. Угу. І тут же ж порада звернути увагу на свого залізного друга. І швидкість не перевищуйте, будь ласка, особливо зараз, по снігу, по льоду. Угу. Отакі от сьогодні поради. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, спонсорів там свої плюшки. Сподіваюсь, ось зі світлом нормалізується і проведу закритий стрім для спонсорів. Анонс такий. До зустрічі, нехай щастить!